Всім привіт! З вами Ясна. Сьогодні я показую, як робити свічки з таким от тисненням. Це дуже гарні свічки, дуже ошатні. У мене в магазині вони називаються «Дотик до душі», ви можете собі придумати якусь іншу назву. Там всередині свічка з вощини в основі, і коли вона вигорає, то, власне, не видно, що там вощина, ніби це був цільний віск. І дуже гарно лишаються такі от бортики, як абажур. Вони потім теж вигорають, але якийсь час свічка виглядає ніби такий ліхтарик. Це дуже красиво. Свічка-вишиванка може бути різних кольорів. Дуже гарно виглядає білий колір. І щоб створити такі свічки, ми будемо використовувати отакі от ролики пластикові, надруковані на 3D принтері. Зазвичай ці ролики використовуються для тіста, для того, щоб робити різне гарне печиво із візерунком, та для глини. Із воском є певні особливості, тому що, власне, цей ролик не призначений для роботи з воском. Тому я і записала для вас цей майстер-клас. Це ручна робота, і мені вона нагадує вибійку насправді, і мені так подобається навіть. Для того, щоб створити такий восковий листочок, ми беремо мисочку, в якій розтоплюємо віск. Моє завдання зараз показати вам сам принцип і вказати на ті підводні камені, які можуть трапитися при роботі з воском, тому що мені це все коштувало одного ролика зіпсованого, вона вже потрошечку розчиняється. Це дуже красиво і головне, що ніяких відходів. Така свічка майже не тече. Така от свічка виходить. Класнюча, правда? Виготовлені таким чином свічки можна використовувати як основу для інших моделей. Наприклад, отак от ще потім я вишивала <laughs> кольоровим червоним воском вручну, дуже класно виглядає. Це от моя авторська ідея. Я сподіваюся, що підштовхну вас до творчості, придумувати щось своє, тому що насправді варіантів таких от роликів їх багато, і асортимент весь час росте, і можна придумати щось своє, попросити це втілити і мати абсолютно унікальну свічку.